Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Збройні сили України продовжують множити на нуль сили російських загарбників. 29 листопада Генштаб відзвітував про низку ударів по гарнізонам РФ на Луганщині та Запоріжчині. Удар на Луганщині цікавий тим, що снаряд пролетів рекордну відстань. Так, артилерія ЗСУ нанесла вогневі ураження по чотирьом точкам. Підтверджено результати ударів від 27 листопада. При цьому на Луганщині вдарили по гарнізону біля села Лутугине, населений пункт розташований мінімум за 80 кілометрів від можливих позицій ЗСУ. На Запоріжчині результати також присутні. Є влучання біля наступних населених пунктів: Пологи за 17 кілометрів від позицій ЗСУ, Басані за 30 кілометрів, Токмак за 34 кілометри. Командування перелічує втрати, яких зазнала армія РФ. Поранено біля 450 осіб, знищено військової техніки біля 50 одиниць. При цьому варто зазначити, що ситуація на відтинках фронту, де базувалися російські гарнізони, дещо відрізняється. З боку Луганщини тривають запеклі атаки РФ у напрямку Бахмута та Соледара, а також по лінії Авдіївка-Мар'їнка на Донеччині. На Запорізькому напрямі ворог наразі веде оборонні бої та обстрілює населені пункти вздовж лінії фронту. Командування не додає подробиць щодо цього напрямку, але використання терміну «оборонні бої» свідчить, що з боку ЗСУ відбувається підготовка до наступу. Військовий експерт Олександр Коваленко також вважає, що удари окупантів по звільненому Херсону від безсилля та озлобленості були передбачувані. Проте ЗСУ вже розпочали виконання великої операції, яка зрештою дозволить звільнити лівий берег Херсонської області та захистити обласний центр від атак російської армії. По його словам, українська армія вже розпочала зачистку російських підрозділів на лівому березі глибиною до 20 кілометрів для створення буферу безпеки у вигляді витіснення підрозділів окупантів. Благо умови для цього буфера безпеки зі створенням операційної зони на лівому березі глибиною 10-20 кілометрів, а можливо і глибше вже формуються. І окупанти, які через великий розум розмістили свої підрозділи в цій зоні, відчувають на собі це формування в повній мірі. Проблематика лівого берега зараз не в тому, що окупанти там створили незламні лінії оборони або непробивні фортифікаційні споруди, або в якомусь їхньому тактико-стратегічному генії розподілу ресурсів. Ні, насправді нічого цього на лівобережці окупанти не демонструють, і лівий берег буде звільнено. Але як і з північним плацдармом, островом Зміїним, Правобережкою та Харківщиною, необхідне формування умов, зазначив експерт. По словам Коваленка, вони з боку ЗСУ вже формуються. Перемелюються російські лінії оборони, об'єкти, великомудрим командуванням РФ розміщені в зоні поразки артилерії ЗСУ. Усьому свій час. Щоденне виснаження лівобережного угруповання йде за планом, додав він.